Порадь, будь ласка, книги про баланс у спілкуванні. Да, блядь, ви з цими книгами, блядь, меня вже просто заїбали, блядь. Якщо є якась книга, яку я можу порадити, я її вже радив на каналі. Якщо є якась книга, я про це так чи інакше на каналі розповідав. Ви що, блядь, думаєте, що я кожного тижня дізнаюсь про 200 нових книг? Дуже складно його калібрувати, коли вирішую, коли писати, як багато часу писати між побаченнями. Нема таких книг. Нема, чуваче. Ти переоцінюєш літературу стосовно зваблення дівчат, стосовно пікапу, стосовно взагалі там взаємодії чоловіків і жінок, не так багато крутої літератури. Точно, яку б ти книжку не взяв, там інформації набагато менше, ніж тут є на каналі. Тому такої книжки, про яку ти питаєш, її просто немає. Це не те, що там подивись, який відос, там я про це згадував. Нема такого. Дивись відоси, дивись, що є добре, що є погано. Здобувай досвід. Це єдине рішення. А такої книжки немає.